Децентралізація – це підхід, який вдало працює нині в Європі, і реформа, яку Україна намагається запровадити упродовж принаймні десяти років. У дві тисячі чотирнадцятому уряд схвалив її концепцію. Перший етап економічний стартував цьогоріч. Як результат, і з початку року місцеві бюджети збільшилися на чверть. Експерти ж галузі закликають не зволікати зі змінами до безпосередніх механізмів самоврядування, наприклад, вдосконалення адміністративного устрою, для того, щоб виборці змогли їх оцінити вже на місцевих виборах, які заплановані на кінець жовтня.
Торік місто Яготин, що на Київщині, виконав бюджет на сто п'ятдесят відсотків, розповідає тамтешній голова. Це результат роботи промисловості, зокрема, тут найбільше в Україні молокозавод. Натомість постачальники сировини села ледве зводять кінці з кінцями. дев'яносто три відсотки українських селищ дотаційні.
Нема навіть такої елементарної одиниці, як, допустимо, прибиральники вулиць, а люди смітять. І цю питання, проблему треба вирішувати.
Децентралізація – головний рецепт порятунку українських сіл, переконані в уряді. Нині розроблені зміни до податкового кодексу. дві тисячі чотирнадцятого року місцевим бюджетам залишили шістдесят відсотків податку від фізичних осіб. Решту поділили між державними та обласними скарбницями. Селищний голова Засупоївки каже, від цього місцева казна вже втратила левову частку коштів.
При дохідній частині нашого бюджету там близько двадцяти п'яти тисяч, вони це і оренда туди входить, і єдинники, і, і П Д Ф О, то вони тільки самі сплачували близько дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч. А в нас їх забрали на сьогоднішній день. Але ж навантаження на сьогоднішній день ще лишилося.
Натомість українське село нічого не втратило, заспокоюють експерти. Під час перехідного періоду до утворення громад з видатками допоможуть районні бюджети. А в уряді ж уже оцінюють переваги перших нововведень. Надходження до місцевих бюджетів лише за перші два місяці цього року зросли майже на тринадцять мільярдів гривень. Отже, дотаційних міст стає менше.
Тобто на двадцять два відсотки ми зменшили рівень дотаційності. Це лише тих, хто має прямі міжбюджетні відносини.
Експерти підготували і подальші зміни до податкового кодексу. Зокрема, пропонують залишати сто відсотків єдиного податку, податок на прибуток підприємств та податок на майно, двадцять п'ять відсотків екологічного податку. Перелік надходжень довгий. Держава ж підтримуватиме незаможні території частково, не більше вісімдесяти відсотків від потреби.
У них є власні ресурси і власні повноваження, які вони виконують. Власні ресурси ми, до речі, перевели з загальнодержавних податків місцеві, плату за землю. Значно скоротили пільги по ньому, тобто це абсолютно повноваження місцевої ради цього малого населеного пункту. Плюс дали е, дуже суттєвий ресурс – це акциз. Він не у всіх є, але це дозволяє стимулювати, залучати, ну, інвестора.
Утім, головна ідея реформи децентралізації – розширити не тільки бюджетні повноваження, а й владні для органів місцевого самоврядування. На маленькі села чекає консолідація. Методика укрупнення територіальних громад уже розроблена.
Замість дванадцяти тисяч сіл має з'явитися до двох тисяч громад. Їх побудують за принципом доступу до послуг упродовж півгодини часу. Об'єднання відбудеться на добровільних засадах. Відповідний закон парламент ухвалив у лютому.
Десь щось приймемо, а щось не приймемо. Наприклад, повноваження дамо, а грошей не дамо. Або навпаки, як сьогодні, до речі, гроші вже трохи дали, але повноважень не дали. І, в принципі, користі з того великої нікому не буде, громадянам принаймні не буде.
Нині десята частина селищ заявляють, що готові об'єднатися у громади, каже Ігор Каліушко. І додає, на вмовляння часу немає, залишаються механізми стимулювання. Нові громади мають з'явитися до чергових місцевих виборів, які призначені на двадцять п'яте жовтня цього року. Бо нові повноваження отримують саме консолідовані об'єднання.
На весну е, наступного року це крайній термін, коли треба провести вибори. Це означає, що фактично весь пакет законів, особливо зміни в Конституцію, треба почати приймати на цій сесії.
На порядку денному ухвалення законів про місцеве самоврядування, органи виконавчої влади, про новий адміністративно-територіальний устрій та місцеві вибори. Серед них і зміни до Конституції. Таких щонайменше вісім. Зокрема, передбачається створення трирівневої системи адміністративного устрою – регіони, райони, громади.
Уряд робить свій шмат роботи, який стосується в першу чергу бюджетної децентралізації, а далі президент, парламент і уряд разом з українським народом і виключно опираючись на волю народу України, в найкоротші терміни будуть писати нову європейську українську конституцію.
В основі реформи місцевого самоврядування Європейська хартія. Чимало держав Є С цей шлях пройшли ще двадцять років тому. Нинішню модель українці запозичили у поляків.
Базовий рівень в них дуже е, міцний, е, якість послуг доволі, ну, висока. І саме головний момент, що вони отримали доступ, отримали доступ до е, ресурсів е, структурних фондів Євро, Європейського Союзу.
Українці також очікують на допомогу від Європейського Союзу, а надто у перехідний період. Реформа децентралізації також серед вимог головного кредитора Києва – Ем Ве Еф.